Ставлення до всього.
А як у вас відносини з сестрою? Ви спілкуєтесь взагалі чи ні?
З сестрою, так. Ну, як коли я приїжджаю, я для неї, да, весела тьотя, звісно.
Весела, класна тьотя.
Я її навчила, кажу: "Аліса, що там, ні, курить поки що, ні.
Курить, пить. Хапать зводник.
Поки що ні. Але я її навчила, я кажу: "Аліса, ти любиш гречку?" Вона каже: "Ні, ненавижу".
Тоді стій в уголки.
Я кажу, тоді на рис. Я кажу: "Якщо тобі дають гречку", я її навчила казати, "Я не буду це їсти, я панк". І отак робить.
О, школа панки Хоя.
І мама довольна, їй нравится. Да.
Супер. Хороша тьотя. У вас така велика різниця з сестрою.
Мгм.
Ти повинна вже й бути як мама.
Вона Ну, просто мама дуже довго чекала на онучку від мене і потім зрозуміла, що їй простіше буде самій народити собі онучку.
Угу. Що ти рожаєш проекти.
Да, у мене вже шість скільки синглів народжено.
Інші роди. <laughs> Ну, так бачиш.
Да.
Всім подобається, да, що ти зараз співаєш, всі не хочуть, щоб ти поверталася модельно.
Да, да. Ні, ну як поверталась, типа, я все одно цим подрабатую іноді, щось там, якісь проєктики беру, але так, щоб поїхати на контракт кудись, то ні.
Ну да. Уже хватить.
Вже все.